Привіт! Привіт! Ну що, поспілкуємося сьогодні про автомобілі трохи більшого розміру. Якщо, наприклад, велика родина, чи доцільно купувати великий седан, чи можна купити один з цих автомобілів? Ну, на сьогоднішній день, Валер, можна використовувати мікроавтобуси як пасажирські автомобілі, вони вже вийшли на наступний рівень. Є той рівень комфорту, який необхідний, скажімо, сім'ї. І можна використовувати також для перевозок. Тому я вважаю, що місто сідану можна купітися. Мікроавтобус. Ти особисто купив би собі мікроавтобус замість седана? і чим він краще, а чим він гірший, наприклад, від великого седана або навіть від мінівена. Ну, смотри, мне ничего не нужно возить, и у меня не такая большая на данный момент семья, поэтому мне достаточно седана. Но если бы коснулся вопроса того, что нужно что-то перевозить или возить большую семью, то да, почему нет? Какие из них тебе подобаются наибольше и чему? Валер, ну мне нравится Mercedes, потому что это известный бренд, потому что это надежный действительно, автомобиль. Ну и достаточно нов, новый он. Скажем, в свеже это 2006 года машина с кондиционером, пассажирская, ну, в которой комфортно ездить. Ну что, не погано, шкира. Все таке добротне, якісне, але ж це майже новий автомобіль. Я думаю, і коштує він відповідно. Да, Валер, стоїть машина 120 двадцять тисяч гривень. Ну, це і за комплектації за то, що кожен салон, за то, що є кондиціонер, там системи стабілізації, да, антибукс, антизанос. Но якщо нужна машина дешевлю, є варіант. Ну добре, а якщо автомобіль подешевше, то що будемо дивитись? Ну я предлагаю посмотрети Volkswagen э, Транспортер Т4. Але ж родиною на цьому задньому сидінні не досить комфортно, воно не таке велике, як, наприклад, у Mercedes Vito. Олег, ну пасажирські машини використовують більше для бізнесу. Тобто перевести якусь -то бригаду строителей, работников, де можна положити груз, інструменти, і щоб сили люди доїхали до роботи. Скажімо, це не сімейний автомобіль, це більша машина, которая нужна для работы. Она стоит недорого, она стоит 80 тисяч гривень. Хотел бы сказать, что очень экономичный двигатель, 19 турбодизель, трубодизель. Расход порядка 6 літрів солярки. ну, действительно для работы это очень удобно. Досить контрастно на фоні німецьких автомобілів виглядає російська газель, яка також представлена у цьому сегменті. Чим вона відрізняється від інших автомобілів цього класу? ну Я би сказав, що відрізняється рад для часа качеством зборки, качеством двигателя, вони не бувають а тільки бензинові, чуть побільше розход. Но в той же момент автомобіль стоять 40 тисяч гривень. І кому нужна машина для перевозки, каких-то грузов, то почему нет? Але родину на такому автомобілі возити не зовсім комфортно. Не зовсім <рес> <рес> невже мікроавтобуси роблять лише німці та росіяни? Ні, хороші мікроавтобуси роблять і французи. Наприклад, ну, наприклад, Рено. Ходімо. Миша, в мене, кажись, в очах двоїться. Це ж однакові машини, А тільки значки різні. Да, Валер, дійсно, вони дуже схожі с тобой. Это Renault, это Opel. Есть еще такой же у них третий автомобиль это Nissan Prima Star, который просто мы сейчас не можем показать, у нет в наличии. Но они очень сильно похожи, они отличаются там, буквально небольшими элементами там фары, отделка салона. Но мотор у них одинаковый, это Renault. Невже у французів нарешті вийшло зробити гарний автомобіль? Валер, ну, дійсно, французи роблять давно хороші машини. Просто вони не завжди представлялися в нашій країні, І у людей створили стереотипи з із-дорогізни -за запчастей. Да, що це не дуже хороший автомобіль. Но, насправді хороші автомобілі, которые пользуються спросом в Європі вже давно. Ти знаєш так високо в цьому автомобілі навіть вище ніж поза шляховику. Да, действительно высокая посадка, большое ветровое стекло, поэтому хороший обзор, соответственно, безопасное вождение. Сколько мест у этого авто? 9. С водителем. Чем особо тебе этот автомобиль подобается? Я от тебя много також про него хочу. Валер, мне нравится автомобиль своей мягкостью в ходу, нравится качество отделки, отделки да. Нравится тем, что за эти деньги мы получаем полную комплектацию. Скажем, это есть кондиционер, Есть все системы стабилизации, подушки безопасности, что немаловажно да, для безопасной езды. 120 кВт мотор, поэтому есть запас мощности, то есть обгоны, спуски, подъемы очень удобно. Якого року автомобіль і скільки він коштує? этот автомобиль и сколько он коштует? Этот автомобиль 2005 года выпуска и стоит он 115 гривен. Шкодуєш, що BMW не робить мікроавтобуси. Да, я думаю, якщо BMW робила мікроавтобус, то это був би лучший мікроавтобус. Щоб їздити на мікроавтобусі, яка категорія має бути відкрита? Олександр, якщо это автобус з пасажиромістимості до 8 пасажирських місць, то это категорія B, як і на звичайний седан. Якщо вже він превышает 8 місць, Или же превышает грузоподвинув 3,5 тонны, то нужна категория D, как на автобус обычный. А які еще цікаві комплектації в цих автомобилей веснуют? Ну, Валер, бывают грузовые автомобили, бывают так же, как мы стоим Volkswagen, грузопассажирские. Бывают пассажирские, но меньше пассажирских мест добавлен, например, стол. Я могу показать другому автомобилю, например, есть автомобили на автомате. То есть, ну, много разных комплектаций, как и в седанах, автобусы тоже очень разные все. Давай подивимось едальню на колесах. Давай. Дійсно дуже комфортно можна і поїсти в дорозі, і пограти в щонебудь. І скільки таємниць приховується заднє сидіння. <рес> Валер, заднього сидіння мені тяжело говорити. потому что моих секретов никаких здесь нет. Э, скажу так, эта машина на короткой базе, да, если мы то смотрели, она была длинная база, да, это короткая база, она немножко короче, за счет этого может быть немножко мощнее, потому что легче весит, да, но в ходу она будет более жесткой. Какой мотор у этого автомобиля? Точно такой же, как и в предыдущем автомобиле, 120 кВт. И сколько а... палов он на 100 км? Порядка 7 литров солярки. Шар! Ну що проїдемось трохи на цьому авто? Да, давай проїдемося. Ми обирали пасажирський мікроавтобус у Рубриці Драйвінг. Сподіваємось, ця інформація стане вам в нагоді. Вікенд Експрес продовжується.